десятого вересня в селі Широчани вперше в районі відкрили об'єкт, де встановлені системи автономного вуличного освітлення з використанням сонячних фотоелектричних модулів. Ця система освітлення працює від сонячної енергії. Встановили одинадцять світильників, які освітлюють вулицю села та подвір'я школи. Закінчено проєкт завдяки фінансуванню Європейським Союзом та програмою розвитку ООН, які вклали сто вісімнадцять тисяч двісті сорок гривень, та громади, яка внесла шістнадцять тисяч сімсот одну гривню. Всього витрачено сто тридцять п'ять тисяч. Хочеться відмітити, що громада Михайлівської сільської ради почала працювати з міжнародним проєктом «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» з дві тисячі одинадцятого року. За ч-, за цей час було залучено понад півмільйона гривень, які використали на реалізацію трьох об'єктів з благоустрою територій. І тепер, коли кожен вніс свій вагомий внесок, жителі села Широчани перші в районі будуть використовувати сонячну енергію на освітлення. Цього дня були запрошені почесні гості, зокрема заступники, працівники районної ради, райдержадміністрації, депутатський корпус, керівники організацій та благодійники. І про це далі.
Усе, що ми можемо зробити, ми мусимо робити. І це касається в першу чергу, чергу е, усіх питань, які стосуються енергозбереження, економії електроенергії, економії е, палива, економії газу. Це один із таких проєктів. Цей проєкт повністю направлений на економію електроенергії. Його, його ефективність десь біля семи тисяч гривень за рік. Зараз у області виконується і реалізується біля двохсот проєктів, подібних проєктів по енергозбереженню. п'ятдесят дев'ять по се-, по, по сільських радах і шістдесят п'ять по кру-, по крупних містах і по малих містах. Тому обласна рада, обласна державна адміністрація з-, зараз приділяє дуже велику увагу усім проєктам по енергозбереженню. Я вітаю вас з нашим маленьким святом, з нашою маленьк-, з нашою маленькою перемогою.
Мне очень приятно, что проект Европейского Союза и программы развития ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» позволил, подарил такую возможность вашей громаде получить маленький кусочек света на ваш, ваш дом. Это очень важный такой объект, это очень важное такое событие, потому что социально важное прежде всего, потому что освещение улиц – это уже шаг вперед по качеству жизни.
Реалізація такого енергозберігаючого, такого прогресивного проєкту – це є ще один крок до європейської братньої сім'ї народів, куди належить український народ. Завдяки Дніпропетровській обласній раді, її очільника, завдяки куратора проєкту Олені Павлівні, завдяки усім вам цей проєкт сьогодні реалізований, і ми зможемо бачити перше в районі е, таке освітлення.
Ми знаємо, що Михайлівська сільська рада дуже очікує воду.
Це так? Це так. Я хочу сказати, що проєктно-кошторисна документація на водогін готова. Роботи всі підготовлені. Ми будемо працювати в цьому напрямку. Я впевнений, що якби не такий складний час для нашої країни, не такий складний час для нашого бюджету, я думаю, Михайлівська сільська рада була б з водою.